Вони завжди на сторожі порядку та спокою українців. Часом навіть ризикують власним життям заради безпеки людей. Своє професійне свято днями відзначали працівники Національної поліції України. Тож більше про роботу правоохоронців розпитаємо сьогодні в ефірі програми «Віч-на-віч» начальника Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області Руслана Герасимчука. Вітаю вас, шановні глядачі, і вітаю вас, пане Руслане, в нашій студії.
Вітаю.
Передусім, вітаю вас також з професійним святом. І для початку хочеться одразу з такого питання почати нашу розмову. Для вас особисто робота у поліції – це дитяча мрія чи спонтанне рішення, яке змінило ваше життя?
Це десь би приклад родинний, тому що два моїх рідних маминих брати були правоохоронцями, і на сьогоднішній день це десь би родинний напрямок нашої роботи, тому що, бачучи десь би приклад для себе в житті, було прийнято рішення і була прийнята дорожня карта, по якій я маю йти все своє життя. На сьогоднішній день мій рідний брат також є підполковником поліції, мій син сьогодні також є патрульним поліцейським, і для нас є важливо сьогодні працювати на благо українського народу. Тому що десь безспонтанне рішення, воно не працює, я рахую, в цьому напрямку, якщо немає державної позиції.
Тобто все ж таки потрібно відчувати ось це покликання, так? Своє місце у житті, як кажуть.
Я думаю, що так. Тому що це для нас святе – служити на благо українського народу.
Це для вас уже, можливо, з часом перетворилось на робочі будні? Чи все-таки щодня ви відчуваєте ось ту потрібність у житті країни?
Ми цим фактично щоденно живемо, 24/7. Тому що десь поліцейський, маючи 7 принципів в своїй роботі, один із яких є принцип безперервності. Тобто це робота і день, і ніч на благо українського народу, тому що поки ми несемо службу, ми знаємо, що на території України все наше населення в безпеці.
Розкажіть про свій професійний шлях. Як от вдавалося долати ті кар'єрні сходинки, де навчались, як от поступово зростали у цій професії?
У 95-му році поступив у Львівський університет внутрішніх справ, який закінчив у 99-му році, після чого працював оперуповноваженим, старшим оперуповноваженим служби ДСБ Старокостянтинівського відділу поліції. Після завершення напрямку оперативної роботи очолив підрозділ ВІРФО відділу міграції і реєстрації фізичних осіб, де попрацював керівником майже 12 років. За результатами роботи був прийнятий на посаду заступника керівника ВІРФО області і був керівником міліції міграційного контролю Хмельницької області, вже будучи в званні підполковника. Враховуючи те, що служба змінила напрямок роботи, якби не напрямок роботи, а розатестувалась і стала цивільною, мною не було прийнято рішення знімати погони і все ж таки продовжувати напрямок роботи. Я лишився офіцером і поїхав в рідний Старокостянтинів із Хмельницького, де працював 2 роки на посаді слідчого.
Після чого став відразу заступником, начальником кримінальної поліції Сарненського відділу поліції. І вже після того пішов керівником у ряд підрозділів. За результатами своєї роботи очолював Синявський відділ поліції, Полонський відділ поліції, Шепетівський відділ поліції. Після чого мене було запрошено для подальшого несення служби до Головного управління Національної поліції Хмельницької області, де я працював фактично заступником майже 5 років. Ну і вже очолив Головне управління Національної поліції, де на посаді керівника працюю вже 3 роки.
Пригадайте той період, коли саме поліція стала поліцією, ця реформа відбулася і коли вже першу присягу поліцейські склали.
15-й рік, коли засідало ряд комісій, і десь би ті, хто не мав державну позицію або, можливо, не хотів змінюватися, враховуючи те, що ми сьогодні рухаємося вперед, і населення хоче бачити сьогодні поліцейського, це має бути особа порядна, вона має бути чесною, має бути професійною, має бути такою, яка сьогодні належно буде виконувати свої обов'язки по боротьбі з злочинністю, а також дієво виконувати ряд превентивних заходів для того, щоб сьогодні створювати той безпечний простір на території обслуговування, який необхідний громадянам. Частина працівників, яка не пройшла цю межу, цей рубіж, залишила наші лави, а все ж таки частина, яка готова була змінюватися і змінила свою думку, підхід до роботи і десь би несла державну позицію, продовжувала нести службу і надалі, і несе її на сьогоднішній день.
Тобто це відбувся такий, ну, скажімо, грубо кажучи, природний відбір, залишились кращі.
Саме цікаво те, що, можливо, про це ніхто не говорить, почалося це все з того, що керівникам на місцях дозволили самостійно першу ланку категорії негативних працівників, які десь би не рухаються по державному, відсіяти самостійно. А вже після того пішов державний такий відбір, і він призвів до того, що сьогодні Національна поліція, я рахую, що змінилася і має відповідний рівень довіри.
І от як, власне, на вашу думку, змінилась безпекова ситуація в країні от тоді, як вона поступово змінювалась саме з появою поліції?
Десь би нова реформа привела до того, що новий поліцейський, він почав би рости і десь би дотягувати до тих параметрів, які сьогодні є за межами нашої України, я маю на увазі і європейський рівень і так далі. На сьогоднішній день працівник поліції, і він ближче до населення, він служить так, щоб сьогодні населення відчувало себе в безпеці, він служить сьогодні так, що населення розуміє і тягнеться до поліції, а не як відноситься як до карального органу, можливо, як це було при попередній міліції. Сьогодні, наприклад, є ряд наших пілотних проєктів, таких як поліцейський офіцер громади, де навіть на приміщенні поліцейського офіцера громади висить плакат, де пише, що я тут, щоб дружити. І це приємно.
Також будемо йти вже по історії далі. Пригадаємо початок повномасштабної війни в Україні. Як змінилась робота правоохоронців тоді? В перші місяці, пам'ятаємо, була паніка, незрозумілість, куди йти, що робити, багато фейкової інформації, можливо, фейкових викликів. От як, власне, змінилась робота правоохоронців тоді? І
Реєстрація на той час збільшилася в десятки разів і десь би на 90, будемо так говорити, 5% це були хибні виклики, але на які потрібно було реагувати. Ми були готові до того виклику, який став перед нами 24 лютого 2022 року. Працівники поліції віднеслися з повною відповідальністю, з державною позицією до тої ситуації, яка відбулася, тому що розуміли, що нам потрібно і край боронити, і сьогодні допомагати населенню в тій стресовій ситуації, яка була на той час. На той час ми, я рахую, що справилися на території Хмельниччини з тим об'ємом, який був у нас для того, щоб надавати і інформаційну допомогу, практичну допомогу для нашого суспільства, для нашої громади. Було ряд викликів, де ми сьогодні виїжджали, реагували, спростовували, допомагали, роз'яснювали. Все це сприймалося досить позитивно. Ну, я вам скажу відверто, що люди спали по годині, по дві на добу. Але всі ті моменти щодо забезпечення, щодо реагування, щодо супроводів були виконані, я рахую, що в повному обсязі. І Хмельниччина свої позиції, Національна поліція Хмельниччини свої позиції на той час не втратила, аби навпаки, напевно, що і піднявся рівень довіри населення до нас, тому що люди розуміли, що сьогодні працівники поліції розуміють чітко, і я собі знаю, що сьогодні кожен працівник поліції з повною відповідальністю розумів, що той тягар, який ліг на наші плечі на той час, ми маємо нести 24/7, і що наша сьогодні робота має бути спрямована для нашого населення, щоб вони відчували, що вони в повній безпеці.
От ви казали, багато було хибних викликів, і все одно доводилось на них реагувати. Чи можете навести приклад, що це за виклики? І от, власне, просто приїжджав поліцейський на місце і спілкувався з людиною, пояснював, розповідав, чи як?
Це могли бути якісь розпізнавальні знаки на асфальті, на які ми мали реагувати. Це могло бути якийсь відтінок світла у вікні, що хтось подає сигнал для крилатої ракети, і ми мали виїжджати на нього, реагувати. Це могли б бути певні виклики щодо думки сусіда, що в його квартирі вже знаходиться колаборант або ж особу, яку можемо розшукувати, або вона буде нести оперативний інтерес ще для нас, ще для Служби безпеки, ну і так далі, і так далі. Крім тих основних, які були щоденно, і які відбуваються на сьогоднішній день в нашому робочому житті.
Тобто реагували все одно, не...
Реагували на все 100%.
Угу. Наразі, чи таких викликів поменшало і, можливо, змінилася їхня теж Специфіка цих викликів. От як зараз люди? Чи вони стали спокійніші?
Ситуація на сьогоднішній день вже більш стабілізувалася, ми вже більш чітко розуміємо, що відбувається навколо нас. І сьогодні десь би ті буденні робочі питання, які в нас були, вони і є. Ті сьогодні певні моменти також лишилися щодо звернень наших громадян по різних напрямках, тому що суспільство живе, і ми розуміємо, що є певна проблематика, і для того існує Національна поліція, що ми сьогодні виїжджали, реагували, допомагали, проводили певні профілактичні заходи, і щоб це все якби так би зводилося до того, щоб зробити нашу Хмельниччину найбезпечнішим регіоном на сьогоднішній день на території України. Я вам скажу відверто, що десь би в теперішній час і населення розуміє, що Національна поліція сьогодні завжди поряд, що це є їхній товариш. Правда, є і негативні прояви, є сьогодні і ряд злочинних напрямків, тому що ви ж розумієте, що в зв'язку з тим, що війна сьогодні в частині нашої держави, є і міграція злочинності, яку ми маємо відслідковувати, на яку маємо реагувати, яку маємо знешкоджувати і десь би направляти тих людей, які зробили хибний крок в своєму житті, туди, де вони мають бути на сьогоднішній день, щоб вони не заважали спокійно жити для нашого суспільства.
До речі, щодо саме воєнних дій, наскільки правоохоронці дотичні до війни буквально, чи долучаються там до розмінувань на Сході, от, власне, як відбувається ця робота?
Я вчора десь в своєму виступі це згадував до Дня Національної поліції. На сьогоднішній день для всього світу є чого повчитися в нас, працівників Національної поліції, десь би нашій і відвазі, нашому героїзму, нашому досвіду в роботі, в нашій професійній діяльності, нашій стресостійкості, тому що працівники поліції на сьогоднішній день вони не тільки надають допомогу населенню, яка її потребує в негативних випадках, а сьогодні працівники поліції обороняють, працівники поліції наступають, працівники поліції ведуть жорстокі бої, виводять населення з-під обстрілів спільно із Національною гвардією, прикордонниками і Збройними силами України. Сьогодні ми і боремося і з стихією, і екологічними катастрофами. Ми сьогодні зачищаємо території від ворога, розміновуючи їх, і навіть збиваємо із табельної зброї ті шахіди, які рухаються в нашу сторону для того, щоб принести біду на територію нашої неньки України. Це не просто десь би гарні слова або моя особиста думка, це сьогодні десь і рівень населення до поліції України в цілому на нашій території. Сьогодні ряд наших працівників і на сьогоднішній день несе службу на передовій. Це наші в основному і спецпідрозділи, поряд з ними і працюють наші вибухотехніки, і наші слідчі, тому що території треба обороняти, їх треба звільняти, їх треба розміновувати, а також документувати важкі, особливо важкі злочини проти не тільки українського народу, я рахую, що проти всього людства.
Також наступне от питання у мене – гвардія наступу. Це один з батальйонів Нацполіції «Лють». Наскільки взагалі швидко вдалося його сформувати, набрати добровольців і, якщо можна озвучити завдання, які завдання вони виконують?
Сьогодні ми максимально десь би по-державному підійшли до цього питання. Було розвернуто певну роботу і по СНАПах, і десь би на території всіх наших районних управлінь, РУПів і підрозділів, відділів, відділень, секторів щодо презентації для того, щоб сьогодні дійсно люди, які чітко розуміють, що у них має бути державна позиція і що сьогодні потрібно захищати незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої держави, могли проявити себе, тому що відступати нам нема куди, ми на рідній нашій землі, ми маємо її звільняти від ворога. Ми зібрали якби десь досвідчених людей, проблематики якби такої, я рахую, що не було, просто була проведена робота, яка принесла відповідний результат. Ми зробили базово все, що необхідно для цієї категорії громадян, для того, щоб вони могли навчатися, підготовити себе фізично, щоб ми їх могли підготовити щодо отримання навичок використання вогнепальної зброї, вибухотехнічних засобів. Сьогодні ми провели їм і теоретичні навчання, практичні навчання, медичні навчання, для того, щоб з певною базою вони могли рухатися туди, де є сьогодні потреба в їхньому несенні служби. Я, коли цих людей зустрічав і провожав, я їм завжди казав, що я дякую вам, що ви сьогодні знайшли в собі сміливість вибрати саме таку позицію для того, щоб сьогодні оберігати і обороняти нашу країну і звільняти наші території від ворога. Гвардія наступу була створена для того, щоб наші підрозділи допомагали спільно з національною поліцією, з нашими спецпідрозділами звільняти наші міста і села від ворога, для того, щоб там могло продовжуватися життя і щоб люди могли спокійно знаходитися на вулицях тих міст і сіл.
Ну, а взагалі, якщо говорити от не лише про це добровольче формування, про поліцію в цілому, наскільки охоче зараз ідуть люди в поліцію саме працювати, от як ми вже говорили з вами, за покликанням?
Кажу вам відверто, що, напевно, що конкурс виріс десятки разів на сьогоднішній день. Тому що сьогодні люди, дивлячись на національну поліцію, розуміють, що це сьогодні той орган, який дійсно стоїть на сторожі закону, це той орган, який сьогодні допомагає, оберігає. Я вже вчора і також казав, що я сьогодні дякую всім нашим керівникам за службу, дякую їм за відданість їхній присязі. Керівникам вчора подякував за належну організацію роботи, працівникам за належне виконання своїх функціональних обов'язків по захисту прав свобод громадян, протидії злочинності, підтриманню публічної безпеки і порядку і надання допомоги нашим громадянам, які потребують. Я рахую, що десь би спільна комунікація і спільна робота призводить до того результату, що Хмельниччина сьогодні найбезпечніша і Національна поліція є прикладом для всіх громадян на території Хмельницької області.
І от, власне, якщо говорити про довіру, ми казали, що це здебільшого не каральний орган, а саме той, який стоїть на безпеці. Чи є такий страх у людей? От поліція, чи бояться поліцейських, чи навпаки довіряють, дружать?
Я рахую, що якщо він десь би і в когось лишився, то він мінімальний і таки, можливо, із-за того, що люди не спілкуються з національною поліцією, а десь, може, живуть певними спогадами або певними думками, які були раніше.
На сьогоднішній день поліцейський – це людина, яка поряд з кожним громадянином, це людина, яка має сьогодні надати допомогу. Я навіть вчу своїх підлеглих, кажу, якщо ви сьогодні навіть приїхали в село, то й треба бабусі відерце води занести, тому що така має бути позиція на сьогоднішній день у нас. Ми для того, щоб допомагати людям. І для того сьогодні ми несемо службу, щоб вони розуміли, що вони в повній безпеці, враховуючи, що в них є національна поліція, їхній товариш на сьогоднішній день.
От якраз за це хотіла запитати, адже уявімо, просто уявімо, пофантазуємо таку картину, що зла на світі не стане, не буде злочинців, не буде крадіжок і інших поганих речей. Чи буде потрібна поліція тоді, але от як ви кажете, допомога буде завжди потрібна усім.
Можливо, буде потрібна тільки, напевно, що в меншій, мінімальній кількості, а ми підемо працювати в громади для того, щоб і наподалі допомагати нашим громадянам, нашому суспільству.
Будемо на це сподіватися. Дякую вам за розмову і справді надіємося, що все-таки з часом зла ставатиме все менше, але будемо допомагати і надалі одне одному.
Ми максимально все для цього робимо на сьогоднішній день. І я вам дякую.
Дякуємо вам за це. Я хочу нагадати нашим глядачам, що в ефірі була програма «Віч-на-віч», і ми спілкувалися сьогодні із начальником Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області Русланом Герасимчуком. Дякую, що залишалися з нами. Побачимось.